Мої вітання. Поїхали. Путин умер или нет? Приплыли тапочки к дивану. Ну як це можна питати, коли ви зі мною працюєте і мені ці питання даєте вже не перший рік? Я вам 100 тисяч разів вже казала, що Путіна давно нема. Путин умер или нет? Добрий вечір. Так, значить, дивіться, Путін помер давно. Що до ляльки путінської, до кінця лютого 2024-го, плюс-мінус, давайте місяць беремо, одна з ляльок помре, причому така ключова лялька, що далі буде дуже важко, неможливо цей цирк продовжувати. Ось і все. Почему активировался Лукашенко с предложениями переговоров? О, він активувався, так, щось я пропустила. Так, чому активізувався Бульбозавр з пропозицією переговорів? Що сталося? Бо він має якийсь хитрий намір, бо він має якусь продуману таку, знаєте, історію, щоб свою шкурку ну, трошки врятувати. І ми надалі з вами будемо бачити, як риторика Білорусі міняється, і як вони кажуть, що ми єдиний народ і хватит убивать друг друга. Оце от дослівно ми з вами таку хуйню почуємо. Так, далі що? Может ли Минск хочет, так, цікаве формулювання, стать переговорной площадкой для Москвы и Киева? Тільки що подивилися, чому активізувались. Как вы видите, на фоне обострения событий на Ближнем Востоке и в российско-украинской войне в Европе может начаться Третья мировая война? У мене є відео, називається «Світові війни. Наступні жовті люди». Подивіться, як на мене, цікава інформація дуже була, що наступна війна буде саме у жовтих людей. Жовті люди — це, як на мене, це азіати. Ну. Так. Что стоит за погромами против евреев в Дагестане? Кому это выгодно? Погроми проти євреїв у Дагестані. Що за цим стоїть?
Війна — це великі гроші. І, на жаль, люди, у яких, ну, давно вже, знаєте, щось наривало піти і почати вбивати, але їх, ну, все-таки тримав якийсь устрій і лад всесвітній, якісь наявність якихось організацій, дуже стурбованих. Що їх тримало? Їх тримало те, що ці організації, хоч вони і трошки бездарні, але вони були, і ніхто до 12-го року не наважувався, потім до 22-го року не наважувався так себе вести паскудно, як ведуть себе ті паскуди. Ви розумієте, про кого я кажу. Тому це, знаєте, наривало, наривало, але стримуючий фактор був. Потім сесіяні показали всім, що ніякого стримуючого фактору нема і бути не може, і нічого за те не буде, якщо ти прийдеш на чужу землю, будеш її топтати своїми брудними ногами, будеш там вбивати, будеш там руйнувати. Ось вам отака історія. Тобто дуже у сумні часи ми з вами живемо. Так що, що там стоїть за цими погромами проти євреїв? Це така давнішня ворожнеча, плюс нема цього стримуючого фактору. І плюс війна — це гроші. Це такий факт відомий. Будут ли похожие погромы в Москве? Це до того, як вона згорить, чи після того? Чи під час того? Горить Москва. Давайте так, погроми, горить Москва. Ми з вами відкриваємо шампанське прохолодне. <laughs> Ой, як я люблю, як карти висловлюють свою думку. <laughs> Вони кажуть, знаєте що, ну почекайте трошечки, ну тріщина вже там є, ну почекайте. Знаєте, головне дочекатися, коли та тріщина далі піде, і все. А там, для того, щоб вона далі пішла, ну трошки вітерець сильніший треба, щоб він, знаєте, дмухнув у той бік. Хтось здох, наприклад, в Кремлі, якийсь там дрон прилетів на голову, на телебачення, на їх центральне їм всім. Ми чекаємо, ми дуже терплячі.
Так, далі. Правда ли, что в рядах русской армии участились этнические конфликты? Та щоб вони повиздихали, ті руська армія. Атаковали Одессу. Что было целью и повторится ли в ближайшее время? Що було ціллю? Влучили вони в ціль чи ні? Так, ресурси. Ціллю були ресурси. Наші ресурси, то може бути і нафта, то може бути і щось їстівне. Ресурси. Б'ють по ресурсах. Найближчі 2 дні Одеса тривожно. Перші 10 днів листопада Одеса тривожно. Тобто одеситів будуть лупашити, а одесити такі злопам'ятні в доброму сенсі люди, що вони ніколи не пробачать. Ну ніколи не пробачать такого. Ох і сволота. Нічого, нічого. Одеса, тримаємося. Далі що у нас? Так. Вагнер став підрозділом Росгвардии. То есть Россию теперь контролируют в том числе и бывшие заключенные тюрьмы. Де ви були, коли, ну, ці питання ви робите? Ви десь на Кіпрі з початку війни? Ну да, Вагнер – це ну, заключені, так, колишні, це зеки. Ну, вони ріжуть, убивають і ну, воюють проти нас. Що, ну, в цьому є якась новина? Не розумію. Правда ли, что Кремль передал оккупированные земли Луганской области под контроль Татарстану? Оце Татарстан обломиться, коли Луганськ повернеться до України. Так, ну чи це правда? Давайте подивимося. Чи правда, що Кремль передав Луганську область Татарстану? У вас свої люди, я дивлюсь, в Кремлі. Ну, такі питання. Кремль така дешева проститутка, яка обіцяє. Ой, у нас тут божа коровка. Це на щастя. Така дешева проститутка, знаєте, яка обіцяє всім свої послуги і каже, що кожен наступний то перший і єдиний. Тому я вам хочу сказати, що, ну, не ведіться на всю цю херню. Хотіла показати вам божу коровку, а вона, падла, мене боїться. Скаже, що ти, тьотя, до мене пристала? Согласна. Дякую. На все добре.